Хто сьогодні був в неділі в церкві, напевно, вже чув Євангелія про те, як Ісус наситив 5000 чоловіків, не враховуючи їхніх коханих дружин і їхніх маленьких діточок. Значить, це була велика кількість народу. Ісус майже з нуля зробив це чудо велике. Він з п'ятьох хлібин і дві рибини він наситив велику кількість народу. Так, це чудо. Сьогодні в нас з вами є надзвичайно багато, дуже багато потреб до Бога. І, напевно, питання їжі, а саме «Господи, насити нас», воно є, напевно, одне із самих таких, самих-самих останніх. Адже це хвала велика і дяка Богу, що ми сьогодні з вами маємо їжу. І коли ми би побачили Христа вживу, так як колись люди його бачили, ми би сказали: «Господи, дай нам добру роботу, Господи, дай фінансове обезпечення нам, нашій сім'ї, Господи, дай нам дитинку, Господи, дай нам здоров'я, Господи, дай нам хорошу квартиру, дай нам автомобіль, там, дай, та і багато, багато, багато чого іншого. Дай нам хороші стосунки з кимось». І знаєте, Господь, Він хоче нам допомогти. Дуже. Він дуже має велике бажання нам допомогти, але є одне але. Ми повинні йти за Христом, як йшли ті люди, які були тоді. Адже Христос наситив не байдужих, які були в Єрусалимі. Ісус наситив не тих, які жили в той час і знаходилися у Вифлеємі. Ісус наситив не тих, хто були біля імператорського престолу в Римі. Ісус наситив тих, хто полишив все і йшов. Сьогодні, щоб йти за Христом, ми повинні полишити, залишити багато-багато наших таких пороків і гріхів. Найперше, знайти той час. І коли ми знайдемо час, і коли ми почнемо йти у своєму житті за Христом, а саме у читанні Святого Письма, в молитві, в допомозі ближнім, тобто робити так, як хоче від нас Христос, то і Він нас послухає. Адже Христос, Він не егоїст, і слова Його правдиві, і нас Він задовольнить наші бажання, і нагодує, і одягне, і обезпечить, і все, і все інше, інше, інше. Тому слава нашому Богові. Ось, перепрошую за таке мерехтіння відео, бо я їду за кермом. Ось, але слава нашому Богові, нехай Господь всіх-всіх нас благословляє.